Всім привіт! Сьогодні починаю робити стежку. Стежка має бути тут, де зараз простелені резини, має бути стежка з бетонних плит. Має бути на ширину по дві плити і вздовж по дві плити аж туди, де починається відмостка навколо хати. Так. Плити я собі вже підготував, у мене є відео, де я заливав їх. Ось настав час, коли я їх буду монтувати. Ось мої плити вже підготовлені, стоять поряд. Ось ці зверху плити, то вони будуть йти збоку, а ці квадратні плити, я буду з них мостити стежку по ширині і по довжині. Тому, друзі, зараз починаємо підготовлювати поверхню і тоді будемо приступати помаленьку до монтажу. Також я собі навіз з магазину відсів, буду плити ставити на відсів. Не буду додавати ніякого ні піску, ні цементу. Просто поставлю на відсів і втрамбую. Думаю, такий варіант буде нормальний. Раніше я робив, засипав слоєм щебеню, тоді слоєм піску, але це мені не дуже сподобалось, так як там дуже збирається вода. Саме краще ставити це такі плити на, просто на землю, втрамбовану землю, нічого не підсипати, хіба просто вирівняти, зрізати, щоб потім просто воно не всідалося. Тому саме краще зробити під плити поверхню ідеально рівну і без ніяких ям і насипів.
Ось з цієї частини я буду починати. Буду починати звідси. Виставлю собі бордюр з одної сторони і повздовж. Тоді вже буду підводити основу під плити. Головне мені виставити, кажу, ці бордюри по уровню, як я хочу, а тоді вже серединку я без проблем виведу. Буде дуже легко. Тут планую далі я звітом сюди заляти, щоб не було тут ніяких вже переходів, щоб можна було проїхати чи коляскою, чи тачкою, чи ще чимось, щоб був заїзд. Ось так. Зараз ми вкопаємося трохи, садимо ці плити трохи в землю. Також ці бокові вкопаємося і садимо трохи в землю на певний уровень, а тоді вже будемо прогортати відсів посередині і прорівнювати.
Зараз плюс-мінус рівняємо горизонт відсівом. Зрізаємо, розсипаємо і плюс-мінус по лазерному уровню буду його рівняти. Як тут спереді, так і там з того кінця має бути такі самі показники. А тоді вже натягну нитку і буду по нитці викладати. Продовжуємо робити нашу стежку. Зараз я вже викладу дві перших плитки, кину лазерний уровень і постараюсь в тому кінці також кинути дві плитки, і щоб вони стояли на одному уровні. Так я буду вирівнювати. Між ними натягну якусь таку нитку злегка і буду викладати. Мені тут ідеального нуля не потрібно. Потрібно, щоб одна напроти одної стояли просто рівно.
Там в кінці ми плануємо, певно, що заливати. Так як там виходить спуск. Тут всякі там сходинки робити не варіант. Бо як треба буде проїхати, це буде дуже важко зробити. Ось так. А зараз ми плюс-мінус вирівнюємо до цього нашого бордюрчика і продовжуємо робити так, як я вам розказав. Ось є перший крок. Зараз звідси натягну нитку і буду плюс-мінус виставляти всі інші. Ось так виходить. Плити важкі. Коли щось трохи не грає, піднімати її важко і ставити. А так, потім експлуатації це наоборот буде легше. Монтую плити. В процесі трошки поміняв свої плани. І монтую, йду з одної сторони, йду туди. Не натягую нитку. Просто на кожну плиту ставлю плюс-мінус васервагу. І роблю такий один напрямок. Бо як поставлю в кінці, то мені треба буде ідеально виставити е, всі плити. А так як можуть бути якісь маленькі нюанси там, чи на поверхні, е, де я монтую ці плити, чи самі, на самих плитах. І це буде дуже важко і проблематично це все вирівнювати під нитку. Тим більше плити тяжкі, і запихати під нитку, розтягувати нитку. Це для мене не варіант. Тому я ставлю плиту, ставлю її на васервагу, у мене велика васервага, менша. І так плюс-мінус рівняю горизонт. Вже ось поставив дві перших по васервазі і від них відштовхуюсь. Поставив тепер вже дві, зараз ставлю наступні. Правилом розрівнюю. На самий відсів ставлю васервагу, щоб поверхня була рівна, і тоді вже кладу плиту і вже по плиті також дивлюся. Бо десь може якась сторона плити чуть-чуть грати там на пару міліметрів. І тому я вирішив йти ось таким способом.
Поступово. Дві поставив по васервазі, наступні дві, бо де-не-де треба буде відсіл зменшити, де-не-де підбавити. Тому ось так. Е, крокую. Зараз буде видно, як я це роблю. Ось так вже виглядає стежка. Вже є по п'ять плит з кожної сторони, десять штук вже поставили. Ось так більш-менш рівно, і ми просуваємося в цю сторону. Ще, певно, ряд поставлю, а тоді буду робити е, наклон. Наклон в мене буде просто литий бетон.
Ось завершив я перший етап мощення доріжки. Далі тут буде вже залитий наклон, щоб можна було заїхати. Чи коляскою, чи тачкою, чи ще чимось. І там у нас буде міст залитий. Ось там. До іншої стежки, відмостки, можна сказати. Так, продовжуємо працювати. Зараз ще трохи порівняю їх. І тоді буду викладати бордюри. Ось завершив я монтаж самих плит на свою стежку. Ось так вийшло. Ніби все кутик в кутик. Ось такий бордюр. Чуть-чуть виступає. Ну і тут спуск буду заливати, як я вже казав. Тут трохи заляємо, щоб можна було виїжджати. Ось така стежка вийшла.
Тут збоку можна садити якісь квіти або травичку, газончик. Тут. Наступним етапом буде залити тут такий перехід, бо тут у нас йде жолоб, де стікає вода. Тут зробити треба так як місток. Звідси і ось туди. Вже заберу ту сходинку і заляю прямо до відмостки. Ось така в мене вийшла стежечка. Збоку бордюрчик. Тут також така дрібніша бруківка вийшла. Тут буде клумба з квітами. Вибираємо ці камінці, засипемо землю. І тут будуть квіти. Тут треба буде заляти пандус. І там в кінці, як я казав, місток. Ось, друзі, такий результат. Сам заляв ці плити. Плита важить приблизно тридцять кілограм. Ширина її приблизно п'ятдесят сантиметрів, дві плити це майже метр. В одну сторону. Тут одна сторона чуть довша, друга чуть менша. Тут ця чуть довша має п'ятдесят один сантиметр, а ця має сорок вісім, якщо не помиляюсь. <clears throat> Ось тут будемо заливати ще такий місток і з'єднаємо ці дві стежки.